Бестолковка нахуй. Мне рассказывают, что так все хуёво, блядь.
Угу. Короче, що я хотів сказати? Я хотів сказати, рішив трошечки поіспитувати резину, як вона по пісочку, по такому грязному асфальті. Резина, кстати, от зараз я в день можу показати її. Вона якби гладенька, майже без протектора. Але вона не йде, ну так, по асфальту вона не шкрябає, вона якось вообще вгризається в асфальт. Во. Задня резина 3.0 на 18, тоже низькопрофільна. Себе, ну от обод майже лежить на асфальті. Мені чим нравиться, що я її і, ой, секундочку, і накачую її дуже здорово. І ще, ого, трос зажало, наверное. І ще й придачу, ну, вона не гуляє, обод не гуляє туди-сюди. Це мені дуже сподобалося. Да, з вихлопної йде масло. Понятно, воно не згорає, тому що масло я лью завжди з запасом. Во. Сьогодні, кстати, долив пляшку за, ну, неповне літо, там оце 2,5 місяці, я в коробку долив, ну, получається, пів літри масла. Я оце доливав, їздив, їздив, воно то ли із-за сальника, то ли із-за сапуна, його, коротше, потихеньку викидаю, тому я в коробку треба доливати. Періодично. Періодично, да. Недавно тільки додивився, що якийсь конь согнув на черту хвоста, хвіст був отак повернутий. Ну, придурки. В магазин просто не можна забігти. Найдеться якась собака, яка захоче щось покудесничати. Я ще радий, що ключі в цьому бардачку не потирили. Що хотів. Ну, а, кстати, за Кейхен, що мені казали, типа, постав Кейхен, постав Кейхен. Я не знаю, чи мені цей Кейхен підійде, чи не підійде, але на от рідному карбюраторі їжджу. По заводці він нормальний, по настройці приемлемый, холостий ход настрою, переход настрою в холостий ход я від нього відказався, то есть я ручкою газа держу холостий ход.
І мені все подобається. Якщо, наприклад, дифузор буде отакий здоровий, то відповідно і треба буде більше оберти, щоб цей бензин засасувати, тому що ви попробуйте з бензобака перетачувати бензин і візьміть шлангочку отаким діаметром і зробіть шлангочку з 8-мм диркою, то де легше закачувати. Понятно, там де отвір менший. Ви тільки чпок, і бензин потік. А в велику шланги ви і нап'єтесь, і треба создавати великий вакуум. Тому конкретно цей мотор, я не думаю, що і на Кейхені буде пить 2 літри і їздить на мільйон гривень, грубо говоря. Да. Сигнал зробив, убрав коротке. Да, кстати, хотів от показати, як удалося убрати коротке. Дело в том, що тут такий момент интересный. Вот тут, хто знає, є заклепка. Є заклепка. Дірочка там. Да. І получается, цю заклепку сняв і сняв язичок. І кнопка тут під таким дезлочком углом. І получается, що внутрі сам переключатель, він перпендикулярний майже. Ну, там є маленький кут. І от щоб цю кнопку поставити, довелося цей карболіт чи текстоліт взяти його отак під углом теж зрізати. Тільки він зрізався, сразу кнопка почала робити. Да, подсветка провірив, робить. Ця сигналізація спалив. Не знаю, може, був підключив не туди. Коротше, вона мекнула, пішла в ремонт. Мастер зараз її ремонтує. Ближні, дальні, все нормально. Сигнал пікає рівно. Да. Кстати, що саме інтересне, Ява 250 і Ява 350 мають дещо інші схеми. Хоча, казалось бы, вони повинні бути абсолютно ідентичні. Якщо на Яві 250 з отвода з, получается, сьомої катушки і сьомої і шостої катушки є два полюса отвод під сигнал, і живиться половина там, получается, скільки? 5 катушок живиться світ, 6-7 сигнал, 8 іскра. То тут получается дві іскри, Катушки, шоста катушка сигнал і 5 на свет. Тобто, получается, для сигнала на одну катушку менше. І з-за цього реле, регулятор на малих обертах при нажатті сигнал падає напруга, тому що часть енергії забирає БКС. І щоб сигнал рівно пікав, що на холостому ходу, що світ, що не світ, що габарити, то щоб він пікав абсолютно одинаково, тобто не залежить від включення світа взагалі. Тобто нота сигнала зависить тільки від обертів мотора. Тобто можна на холостому ходу з включеним світлом пікнути так же само, як і на середніх оборотах. Тобто пікає воно, йому хватає там по амперам, йому хватає. Так от, щоб от одного виводного полюса живився сигнал і щоб йому хватало, довелося поставити діодний мост. Не реле зарядки, а діодний мост. І причому діодний мост взятий з Жигуля. Порізана підкова на маленькі там кубики, і з оцих мощних силових діодів зроблений діодний мост. І на нього підключені повністю всі полюса, кроме іскрових, на один сигнал. Тобто, ну, якщо ви нескладно порахуєте, 8 полюсів на генераторі, 2 йде на іскру, залишається 6. 6, оці всі 6, оце 5 і 1, іде на діодний мост. З діодного моста йде на DC преобразователь понижаючий. Так як з вольт получається приблизно 25-30 вольт, DC преобразователь дає рівний і чіткий сигнал. Йому хватає. А от 5 виводів, які в нас 6, це в нас іде діодний мост, а 5 виводів це у нас БКС. І іменно цей БКС являється світом. Я зараз його покажу в день, тому що ночі показувати це діло одно. Я зараз його покажу в день чи не покажу? Ні, я його не покажу. Ну, одним словом, він поміщається в кіндер. Не покажу, бо він аж отут ось аж лежить. Маленький кіндер-сюрприз, маленька коробочка. І поміщається туди. І дає хороший світ. Я подивився навіть по мощності не 65 Вт, а 68 Вт в повному підключенні у мене всього. І хватає йому з усім світом ще й пікать на холостому ходу. Тому це тема.
Мені подобається, да, акумулятора нема, і навіть ось подивіться, навіть нема запасного генератора. Тобто, якщо я раніше возив запасний генератор, про всяк випадок, но після того, як я його одвозив більше півтора року, ну от я, виходить, і до війни його положив, от за весь час у мене не згоріла ні одна катушка, тому я посчитав, що возити його вже немає сенсу. Да, діодний мост розрахований на 42 ампера, жигульовський, відповідно, він ніяк не може згоріти від мотоциклетного генератора, в принципі, апріорі не може згоріти. Так як часть генератора, 5 катушок шунтирується тиристором, тобто ми знаємо прекрасно, що там би що б не відбувалося, там буде по-любому 15 вольт. Так от до 15 вольт, додаючись один полюс, на випрямитель може йти 18 вольт. В будь-якому случае DC-преобразователь від цього не згорить, тому що 18 вольт там допускається до 35. Тобто DC-преобразователь має запас по вольтажу в два рази. Якщо учитувати, що він 7,5 ампер, то сигнал один споживає не більше 3,5 ампер. Тобто двоєкратно запас по потужності. DC-преобразователь прислав Олександр Бойко з каналу CDI запалення в APUA. Я от, якщо ти дивишся, от їжджу, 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 колись попервах по дурості там я його був палив, того що подавав велике входне напругу входну. То зараз уже в цьому немає необхідності, тому можна при меншому напругі генератора добиватися хорошого світла. Тобто не обов'язково мати великий запас на просадку. Якщо це раніше було актуально, то зараз це для мене не актуально. Знімати кришку, показувати генератор, ось дивіться, який в мене молодець. Мені і так уже зробили зауваження, що ти там так себе хвалиш, у тебе якась манія величия. Не знаю, я генератор показував, магніт показував, статор показував неодноразово, показував різні варіації. Да, поставив різні варіації. Що хотів сказати по карбюратору. Раніше було відео біля Дніпра, було сказано таку маленьку фразу, що карбюратор бракований, тече і таке інше. І він мені подобався, як він працює. До речі, він зараз досі стоїть, але з нього текло постійно. Текло, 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 і я не мог нічого це зробити.
Виявилося, що там не просто тріщина, а 1,7, 1,8 круглий отвір. І зараз я скажу, де він був. На карбюраторі видно заглушка. Бачите, шарик забитий? То дробина з мисливського цього. Ну, дробинка. Так от, з завода, изготовителя карбюратор, просверлюється отвір сюди і потім глушиться. Ну, не знаю, навіщо це робиться, ну так робиться. Так от, конкретно на цьому карбюраторі отвір просверлили насквозь, тобто оцей колодязь, де поршень насквозь. І виходить, що коли робить двигатель, навіть коли поршень опущений вниз, тяга така іде велика бензина, що попід поршнем засасується воздух з поплавкової камери. І так як тут у нас є великий отвір, у нас є пульсируюча робота туди-назад, туди-назад, туди-назад. І в нас часть бензина вибризгує, вичмихує. У мене карбюратор постійно був чорний. І я його не мог побачити, я його обдивлявся з усього боку. Там пролізти просто нереально. І як удалося це побороти? І мені вдалося знайти шарик металевий, який я в той отвір задавив і заглушив цей отвір. І течь перестала, і відповідно карбюратором стало можна пользуватися і не терять кучу бензину, який витікав. Во. Ну, майже пройшло літо, я не записав ні одного відео з другими явами, хоча я дивився 634, 38 по цьому, по місту їздять, але законектитися з цими людьми не вдалося, тому що всі зайняті, всім нема коли. І засняти якусь класну яву, обзорчик, я б з удовольствием би засняв, якби були люди, желаючі прийняти в цьому участие. А так виходить, що старушка катається одна по городу, це я, більше старушок я не бачу. А 34, 38, ну, якщо хтось побачить, захоче свою яву показати Ютубу, то, будь ласка, напишіть. Заснімемо вашу яву, покажемо людям, хай люди подивляться і, можливо, їм це буде цікаво.